Ясне діло, що на слова «кому потрібен мир в Україні» ви скажете, ти що, з глузду з'їхав? Мир потрібен всім і кожному, а особливо нам, українцям, у яких вже лопається терпець від цих триклятих мопедів і неясних перспектив. Але я не зовсім про те. Не знаю, як вам, але мені дуже цікаво, чому у світ дипломатії різко прийшла весна. Трамп якось в один момент згадав, що обіцяв закінчити війну за добу, хоча пройшло більше пів року. Путіна з кривавого диктатора в один день переробили в президента країни, перед якими стелять червону доріжку. Навіть у самій Росії почали різко з'являтись наративи про мир. Та й пан Зеленський змінив політику з
Безпосередньо президента України Володимира Зеленського, який затвердив рішення РНБО про неможливість проведення переговорів із Путіним. Ось це указ президента України.
до
Тобто в будь-якому випадку ми зробимо все, щоб ця зустріч відбулася. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись.
Перехід від вектору з забороною переговорів до ситуації «давайте вже ж миритися» відбувся так різко і з такими цікавими подробицями, що постає питання: кому потрібен мир, а точніше, кому він вигідний? Що сталося такого, що всі захотіли різко помиритись? Підписуйся на канал, пиши, чи потрібен тобі мир, а може ще й дружба й жвачка, а ми починаємо.
І Дональд Трамп вже багато років прагне здобути Нобелівську премію миру. І наразі в нього знову з'явився шанс.
І так, Трамп одержимий премією мира, тому що хоче залишитись в пам'яті людства як велика особистість. Він називає себе королем, він хоче отримати всесвітнє визнання. Ще одна причина – глибока заздрість до Барака Обами, який в свій час отримав премію миру.
Дональд Трамп закликав Конгрес провести спеціальне розслідування проти Барака Обами.
На цей день вже 4 президента США отримали Нобелівську премію миру: Теодор Рузвельт, Вудро Вільсон, Джиммі Картер та Барак Обама. Сам Трамп неодноразово скаржився, що Обамі премію надали незаслужено, і висловлював припущення, що сам він премію не отримує, бо до нього начебто ставляться несправедливо. Трамп насправді дуже хоче отримати цю премію. У липні цього року він навіть особисто запитував норвезьких урядовців, коли вже йому дадуть цю престижну нагороду. Дональд мріяв про премію миру ще в роки свого першого президентського сроку. Наприклад, у 2019 році директор Інституту досліджень проблем миру говорив, що Трампа четверте номінували на Нобелівську премію миру. Тобто, по факту зараз у Трампа Але тоді премію йому не дали. А в цьому році Трамп старається, і вже кілька країн, зокрема Ізраїль, Пакистан та Камбоджа, висунули кандидатуру Трампа на премію мира за його посередництво в укладенні мирних угод або припинення вогню у їхніх конфліктах з сусідами. Азербайджан та Вірменія також можуть допомогти йому у цьому питанні. Але саме прорив чи провал у російсько-українському конфлікті, ймовірно, вплине на його титул миротворця.
І знаєте що? Наприкінці всього цього ми матимемо Нобелівську премію миру поруч із ім'ям Дональда Дж. Трампа.
Але в Норвегії кажуть, що Трампу мало що світить, бо давати премію миру особі, яка наживається на потребах і крові, бо фактично дає зброю не від щирого серця, а ради бізнесу, то ще зашквар.
Дональд Трамп готує перший продаж зброї Україні на 50 мільйонів доларів.
Більше того, Трамп ще й по факту вимагає порушення міжнародних законів, бо мирна угода, яку розробив Дональд, не дуже вигідна для України. Звичайно, це ще належить побачити, але досі Трамп насамперед сприяв незаконній окупаційній війні Путіна. І є відчуття, що він допоможе йому її легімітизувати. Поки що складається враження, що Дональд значною мірою поступився вимогам Путіна і пішов на пропозицію Росії. Складно повірити, що це дійсно мудрий підхід до досягнення міцного миру, а тим більше для отримання Нобелівської премії.
І уфологи, і астронавти, які кажуть, що на Землю летять інопланетяни. Ну, цього нам ще не вистачало.
Ну, ви скажете, так добре починав, і тут інопланетяни. Що за треш? Чому в питанні, кому потрібен мир, взагалі з'явились слова про зелених чоловічків? А я вам поясню, бо в свій час зелені чоловічки захопили Крим. Та у війну Росії багато хто з вас теж не вірив, а зараз сидить десь на орендованій хаті у Львові чи Варшаві. А по-друге, візит зелених чоловічків для мене більш реальний і адекватний, ніж вручення премії миру Трампу. Вчені припускають, що загадковий міжзоряний об'єкт Атлас, який нещодавно увійшов у сонячну систему, може бути ворожим інопланетним космічним кораблем, що планує атаку на Землю вже у листопаді.
Люди, мы пришли с миром. Долгим был наш путь, но мы рады, что мы здесь вместе.
У него пистолет!
Хоча більшість астрономів вважає його звичайною кометою, нове дослідження викликало суперечки через гіпотезу про позаземне походження цього об'єкта. Є теорія, що просто зараз людство має заключити всепланетний договір взаємодопомоги, бо перед таким ворогом порізь ми не вистоїмо. І в цій ситуації з інопланетними загарбниками найбільше боятись потрібно полякам, бо це як в анекдоті. Флот інопланетного вторгнення готовий і вже хоче розпочати війну з Землею, але не знає, з чого почати. Починаємо з Польщі, каже хтось. Генерал у нього питає, а чому саме з Польщі? На цій планеті чомусь так заведено.
Они здесь! Они здесь! Они идут по нашей заднице!
До речі, ти не в курсі, що в Америці з яйцями? Тому що в мережі шириться відео, де люди у супермаркетах за них заледве не б'ються, аж охороні доводиться втручатись.
Ну, посміялись, а тепер по ділу. Американці дивуються, чому яйця в їх супермаркетах коштують як бензин. Офіційна версія – пташиний грип. Але насправді війна в Україні. Бо курка не клює пояснень від економістів, вона клює зерно. І це зерно українське.
На планету чекає голод без українського зерна. Війна в Україні може призвести понад одну п'яту людства до злиднів, нужденності та голоду в масштабах, небачених десятиліттями.
Україна – це недалека країна, це топ-експортер кукурудзи, пшениці й соняшникової олії. Звідси йдуть кораблі, що годують Африку, Європу і навіть американську птицю. Коли російські ракети б'ють по чорноморських портах, вони б'ють не лише по Одесі й Одеській області, вони б'ють по сніданку в Бостоні чи Парижі. Тому давайте чесно, мир в Україні – це не абстрактна гуманність. Це щоб хліб у Лондоні не став предметом розкоші, щоб яйця в Каліфорнії не були новою криптовалютою, щоб Африка не рахувала кістки дітей. У світі люблять пояснювати, що ми всі взаємопов'язані. Ну ось вам і практична ілюстрація. Поле під Миколаєвом дорівнює омлету у Нью-Йорку. Тільки поки на тому полі стоять танки, у тій тарільці буде порожнеча. Мир – це не про пафосні гасла, це про право кожної людини почати ранок із кавою, хлібом і яйцем. Без відчуття, що десь ракети вирішує, скільки сьогодні коштує ваш сніданок і впливає на інфляцію.
Цены на литий, который используется для производства аккумуляторов, резко выросли в понедельник, 11 августа. Это произошло на фоне закрытия одной из крупнейших литиевых шахт в Китае.
Літій сьогодні – це нова нафта. Китай тримає ринок у своєму кулаці. Він не тільки копає, а й контролює переробку. Захотів, закрив шахту, і ціни вже стрибають на 30%. Це називається регуляція попитом через паніку. Америка вже давно намагається вибудовувати альтернативу. От звідси і мінеральна угода з Україною. Вона дає Вашингтону шанс у майбутньому отримати доступ до родовищ, які зараз під землею і під обстрілами. Український літій і графіт – це план Б для світу, який не хоче сидіти на китайській голці.
Монопольне володіння важливим ресурсом дало Китаю потужний важіль для тиску на інші країни, і він без жодних вагань готовий цей важіль застосувати.
Так, ціни зараз смішні – 10 тисяч доларів за тонну. Нижче собівартості деяких нових проєктів, але попит на батареї у світі росте як на дріжджах, і дефіцит його не за горами. І в цей момент США б хотіли, щоб Україна, а точніше їхнє родовище в Україні, були в грі. І поки Китай грає свою гру, скупи всі шахти на світі, закрий її та підніми ринок, США роблять ставку на відкрий Україну, знизь залежність. А літій тим часом перетворюється на нову геополітичну зброю. А так уж вийшло, що в Україні цю літію трохи є, але добувати його під час обстрілів важко.
Бо росіяни так повірили в себе, що після перемовин з американцями зруйнували ж американський завод у Мукачево.
Російська ракета влучила в американський завод із виробництва електроніки у Мукачево на Закарпатті.
Україна без власного флоту топить Чорноморський флот Росії. Це звучить так, ніби хлопець із рогаткою розбив всі вікна в Кремлі і зняв це ще на телефон. Росіяни вкладали мільярди в свої кораблі, а їх нищать дрони, зібрані майже на коліні. Парад морської величі Росії перетворився на парад морських уламків імперії. Операція «Павутина» розмазала міф про російське ПВО.
СБУ провела історичну спецоперацію «Павутина». Знищено 41 літак РФ.
Там, де вони розповідали про аналогове «нєт», світ побачив диряву сітку, яка не рятує навіть від невеликих українських роїв дронів. Це удар не лише по залізу, а й по символу, бо тепер Росія не може лякати залізною завісою в небі. Міф про армію номер 2 теж розсипався на шматки. 4 роки битися з країною, яку ви вважали бідною провінцією, і так і не зламати її – це уже вирок. Друга армія світу виявилась армією мобілізованих із колоній, ржавих танків та безконечних відмазок. Сильна держава не воює роками проти слабшої, вона перемагає, а Росія топчеться й тоне у власному гівні. І тепер найцікавіше, світ, можливо, хоче натиснути на паузу. І не тому, що Україна програє, а тому, що й перемоги руйнують саму архітектуру страху. Бо якщо Росія не монстр, а картонний ведмідь та посміховисько, то як виправдати трильйонні оборонні бюджети? Як тримати країни НАТО та їх людей в тонусі? Як лякати виборців загрозою зі Сходу? Як виділяти та красти мільярди на озброєння? Путіна нині навіть підносять у риториці, з ним треба домовлятись, його не можна принижувати. Це не про повагу, це про те, щоб зберегти роль пугалки. Росія має бути страшною, бо інакше не працює звична система, страх дорівнює гроші. Від страшної Росії годуються бюджети політики й корпорації. А висновок тут простий: Україна своїми дронами і операціями розриває старі легенди. Але світ може захотіти консервувати війну не для перемоги чи поразки, а щоб відновити баланс страху. Бо страх – це ресурс. А ресурс, як відомо, ніколи не потрібно втрачати, його можна перерозподіляти. Самій же Росії теж потрібна пауза, щоб зібрати сили. Для Росії пауза – це не мир, а техобслуговування. Замість того, щоб зізнати, що повний захват України накрився дронами і байрактарами, вони хочуть видати тайм-аут за перемогу. Мовляв, зупинилися, бо так і планували. Пауза дає їм час підлатати армію, підняти економіку і зацементувати крадіжку територій. А головне – залишити собі мрію, колись ми таки дотиснемо всю Україну. Тобто для Кремля пауза – це не кінець гри, а збереження права на реванш. Таке собі програли матч, але переконали суддю записати реванш на інший день. А тому їхні пропагандони заговорили про мир, бо насправді такий мир, який всі хочуть, вигідний для всіх, крім України. А на цьому все. На добраніч.